Росія випробовує на міцність кордони Євросоюзу, поки що віртуально. Останніми днями сталося два показових випадки. Перший – з'явився проєкт постанови російського уряду, відповідно до якого Росія визнає своїми внутрішніми водами води Фінської затоки на сході, в безпосередній близькості до кордонів Литви та Фінляндії. Цей проєкт з'явився спочатку на відповідному порталі в Росії, але після обурення міжнародної спільноти і виправдовувань самої Росії він швиденько звідти зник. Другий випадок – це те, що російські прикордонники зняли маркувальні буйки, які маркували кордон між Естонією і Росією на річці Нарва. Справа в тому, що кордон між Естонією і Росією проходить по фарватеру річки Нарва. І коли російські прикордонники знімали такі буї, вони, по суті, діяли на території Естонії. Росія ніколи не робила секрету своїх планів воювати з НАТО, з Євросоюзом. Про це постійно говорять їх представники, про це постійно лунають меседжі на їх пропагандистських каналах. Тому нашим європейським партнерам слід ставитися до таких дій з повною серйозністю. Росія, сучасна Росія, це класична імперія. Як і будь-яка імперія, вона може вижити лише тоді, коли постійно завойовує сусідні землі. На жаль, українці переконалися в цьому на своєму гіркому і трагічному досвіді і продовжують переконуватися. Тому задача наших європейських партнерів – зробити все можливе, щоб не повторити у себе цей гіркий досвід. І зробити все можливе для того, щоб зруйнувати цю імперію вже зараз.